Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні шлю вам привіт із Поділля. Я знову гостюю в своєї мамульки. Подивіться, яка в неї гарна петрушечка. Вона її гарненько прогромадила. Як гарно зеленіє. І також у неї вже, бачу, починає добре віднітися часничок. Ось подивіться, бачите? Накидала гілля малини, аби кури, бачите, в неї великий-великий такий кусок часнику засаджений. Накидала малинку. О. Так, це прицепчик до мотоблока, такий невеличкий. Так, а зараз хочу показати самі насадження малини. Тому що, дивіться, як гарно на відео не видно, але дуже гарно рядочками відніється часничок. Уже гарно сходить горох. Потрібно на свій буде подивитися, бачите? І так і відніються рядочки. Дивіться. Ось насадження малини. На дворі, так як я кажу, уже вечоріє. І я хочу по-бистрому показати. Це насадження малина сорту гусар. Вважається літнім сортом малини. Уже прочищена. Вершечки ще не притинала. Мама притинає, коли ось ці пуп'яночки, почки робляться більшенькі. Бачите, вони зараз ще в сплячому стані знаходяться. І потім вона, ну, на рівні очей обрізає, тому що деякі екземпляри цієї малини майже до 2 метрів. Бачите, багато. Потім ось тут ще не пробраний гілля. Це Heritage. Там також Heritage. І зараз покажу вам, є насадження Glen Ample. Принаймні, як ми купували, так нам казали. Доволі вона себе не дуже гарно показує. Зовсім Малий приріст. Бачите? Зовсім малий приріст дала. Але, як є, но ягода дуже крупна, гарно тримає форму і, що саме головне, транспортабельна. Потім ось тут нові насадження, два рядочки нової малини. Ну і також тут посаджено один рядок. І сюди між деревами також висаджений ще один рядочок. На чому би хотіла наголосити вашу увагу? На тому, що ось уже поки земля ще на ніч морозець буває, підтягує вологу, вона уже пару днів тому підсипала звичайною салітрою. Для чого? Для того, щоб краще наростала зелена маса. Адже якщо не буде гарних, великих таких міцних стебел малини, то потім ні про який урожай і не може бути мови. Також добре посипати попілом. Тут, якщо подивитися на землю, ой, дуже погано видно, видно, що земля обсипалася попілом. Ну і, звичайно, потрібно підсипати, якщо є змога, якимось перегноєм. Город мами, бачите, не маленький. Я би навіть сказала, що дуже величенний. І ось тут в неї також нові насадження малини. Чому насаджує багато? Тому що вона від початку липня, від першої половини липня і аж до самих морозів, можна сказати, що до Нового року збирає малинку. Поділяється як на ранні сорти, середні і пізні, ті, що плодоносять до самих морозів. З нашого досвіду, звичайно, не так там якийсь догляд спеціальний робимо для малини, як, можливо, правильно би було, але ділюся тим досвідом, який ми маємо. Це зараз внести салітру.
Можна її пересапати, а якщо морозець або під дощик, вона і так гарно розчиниться і піде в корінь, аби нарощувалась зелена маса. Також просипати попілом, обов'язково прополювати, ну і, звичайно, обробляти від шкідників, дивитися по мірі того, які, як то кажуть, діагнози у вас появляються на малинці, підбирати якесь лікування для малини. Ще раз повторюся, для нас зараз найбільш такі сорти, які нам подобаються, це Гусар, Heritage, Полка і Glen Ample. Найбільш такі, що урожайні, транспортабельні і в незалежності від того, який рік, чи дощовий, а чи сухий, все одно, хоч якийсь результат, урожай все одно буде. Також маємо такі шикарні, великі, я їх називаю величні дерева. Подивіться, які крони височенні. Це не ті, що ми любимо, такі маленькі карликові дерева. Це дійсно дерево, якому, мабуть, під 100 років. Ну, і поміж цього є молоденькі насадження сливки. Туди у мами, бачите, великий груша. Вже взагалі геть при фонаріку, дивіться, ще знімаю вам кущі ожини, також сортова. Сорт не пам'ятаю. Тому, друзі, кожен вибирає для себе, яку хоче малинку посадити, або ж можна по кілька кущиків, якщо не думаєте займатися в таких великих масштабах, щоб її продавати. Берете різної малинки, ну і потім насолоджуєтеся смачними, солодкими плодами, а саме головне, дуже корисними. На все добре, ставте вподобайочки, підписуйтесь, обов'язково коментуйте, чи чули про такі сорти, можливо, якісь могли би ви порадити хороші сорта малинки, так само ожини. Миру, добра, пока-пока. Дивіться, яка краса. Природа оживає. Які гарні підсніжнички, да? Такі тендітні.
Позгинали свої голівоньки. Красота. Ну, ще такого формату відео у мене не було, нічні зйомки, але хотіла показати. Дивіться, у моєї мами малинка повсюду, навіть попід пліт, і теж вона насадила скільки. Шикарно, шикарно.